На даний час в місті залишається близько вісімсот сімдесят людей, а по громаді близько тисяча двісті шістдесят п'ять. Постійно пропонуємо людям евакуацію, у нас є свої машини, у нас є в Запоріжжі шелтера, е, гуртожитки, куди можемо, ну, але люди відмовляються. Ті, хто хотів виїхати, виїхали. Ну, а більшість людей, які хотіли виїжджати, ми їх вивозили, а ну, на даний час не хочуть бросати свої домівки. Все сподіваються, що воно вже скоро закінчиться. А обстріли почастіше, почастішали, особливо почастішали наші прифронтові села, це як Новоданилівка, Новоандріївка, там вже залітають F P V-дрони, які стріляють і по цивільним. Є у нас три пункти незламності, де на постійній основі ми облаштували людям там і ліжка, і надали там все необхідне, матраси, буржуйки, паливо для буржуйок, і люди там проживають уже третій рік. В одному пункті незламності проживало у нас двадцять три людини, в одному дев'ятнадцять і в одному дванадцять.
Бачите, як ми живемо? В підвалі живемо, звісно. Вже третій год у підвалі живемо. Хочете, зайдіть, подивіться, як ми живемо. Поки світло є, поки водичка є.
Ну, з перебоями світло, з перебоями.
Це є. З перебоями, ну є. Зв'язок дуже тя- тяжолий, дуже зв'язок. Ось ви телефонували, нема зв'язку. Нема дуже. Бігаємо, зв'язок ловимо. одинадцять сімей живе. Не тільки іменно з цього будинку, а он будинок. Люди приходять із дома розбиті. Так що, оце так живемо. Чого би не поїхали, а хто нас жде?
І куди їх?
За дві з половиною пенсії ми нужні комусь? Ми не нужні нікому. Діти є, дітей вивезли, діти в Запоріжжя. Онуки, діти в Запоріжжі.
І там б'є.
І там б'ють, і душа болить, і дзвониш, і питаєш, поки знайдеш ту зв'язь, і питаєш, що там у вас. Так що тяжело жити, дуже тяжело жити.